У понеділок о 9 годині ранку на базі шкіл номер 7 та номер 8 відкрилися два пункти. Тут мешканці, житло яких постраждало від масованої ворожої атаки, завданої в ніч з 20 на 21 липня, можуть подати заявки на отримання компенсацій від держави.
Нам потрібно, щоб людина була з паспортом, з ідентифікаційним кодом, обов'язково, щоб мала при собі хоча б в телефоні фото пошкодженого майна.
Важливо, аби в акті людина змогла вказати технічні характеристики свого майна та перелічити, що саме було пошкоджене, підкреслює керуюча справами виконкому Шосткинської міської ради Олена Кравченко.
В акті ми зазначаємо фундамент, наприклад, що він залізобетонний, зазначаємо, які перекриття, які покриття, покрівлі, даху. Ці всі нюанси технічні людина має знати або вони мають бути зазначені в документах. Загальну характеристику пошкоджень майна, що пошкоджено, вікна, двері, фундамент. І бажано, щоб до цього додати ще фото.
Станом на 10 годину ранку у школі номер 7 прийняли всього дві заявки від містян. Скільки всього домогосподарств Шосткинської громади зазнали пошкоджень, буде відомо після завершення слідства. Варто зазначити, що оформити документи для отримання компенсації від держави можна і самостійно.
Це державний бюджет, людина може також сама подати заявку в Дії.
Один із шахедів вибухнув прямо на городі пана Костянтина. На щастя, господаря в цей час вдома не було, тож сам чоловік не постраждав, чого не скажеш про його теплицю.
Хвиля пішла вверх і винесла 150 кубов землі. І все це розсипалось, і на теплицю попадало, і все пошкодило.
Пан Сергій живе по сусідству. На момент масованої атаки його теж не було вдома. Розповідає, що це вже другий прильот, який стався поряд з його будинком. Перший раз оселя чоловіка не зазнала пошкоджень, а ось вдруге не пощастило.
Удовольствие ниже среднего лучше не рассказывать. Пострадал дом, фундамент в сторону двора оторвало от стены фундамент. И в комнате над потолком метра два квадратных оборвала штукатурку.
Пункти прийому заявок від громадян, чиє житло зазнало пошкоджень від ворожих ударів, працюватимуть до останнього відвідувача, зауважує Олена Кравченко.
Ми всім людям будемо допомагати. Поки будуть люди, поки ми не оформимо всі акти, ми будемо працювати.